Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, 7 глава, з 14 по 24 вірш. Одного разу Ісус, покликавши весь народ, говорив їм: «Слухайте мене всі й розумійте, ніщо з того, що входить у людину ззовні, не може її осквернити. Але що виходить із неї, те оскверняє людину. Якщо хто має вуха слухати, нехай слухає». І коли він увійшов у дім, від народу розпитували його учні його про цю притчу. І сказав їм: «Невже й ви такі нерозумні? Досі не розумієте, що все те, що входить ззовні в людину, не може її осквернити? Бо не в серце її входить, а в утробу й виходить геть». Це він сказав про чистоту всякої їжі. Говорив же, те, що виходить із людини, оскверняє людину, бо з середини, із серця людського, лихі помисли виходять, перелюбства, любодійства, вбивства, крадіжки, жадібність, лукавство, зради, розпуста, око лукаве, хула, гордощі, нерозсудливість. Все це зло зсередини виходить і оскверняє людину. І, вставши, він пішов звідтіля в краї Тиру й Сидону. Увійшовши в дім, не хотів, щоб хтось упізнав його, але не міг